Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ми топ-1 тримаємось. Давайте подивимось оборона. Угу. Оборона чудово. Оборона А, це дуже добре. Ну що ж, вчора був вдалий день, 5 перемог ми здобули. Давайте подивимось, що сьогодні нас чекає. Ой-ой-ой. Ой, Сартана мультяшка дуже неприємна. Дуже-дуже неприємна. Вона Людвига ховає з одної ульти. Тому що вона накладає ще яд, вона ще може задіспелити і все. Але все одно, напевно, так і підемо, хоча б спробуємо витримати один удар. Так, в принципі, мені все підходить, поїхали. Так, не забуваємо, що це стрімка атака. Стрімка атака, заряджаються всі швидко. Угу. Але яким чином це зробити? Така полянка різноманітна. Ну, четвірочка фіолів. Четвірочка фіолів. Можливо, ще один фіолетовий заїде. І ми зберемо своїх фіолів. Ні, фіол не заїхав. Тому давайте тоді хоча б червоних збирати. Да, Людвигу, напевно, все. Так, там в смартанки стоїть захист, тому давайте ось так. Розумію, контра, але. Угу. І нічого на них не повісилось. Це дуже погано. Ну, немає ні Так. Ну, Абакан вже майже заряджений. Давайте зробимо ось так четвірку. Немає камінців. Можна трієчку в смартан прокинути. Зарядити свою смартан, але це нам нічого не дасть. Давайте ось так зарядимо смартанку. Можливо, там хоча б Лімонвуд зарядиться. Ні.
Просто нас поховають зараз. І в Лімонвуда. А ні, в Смартану. Добре, там хоча б стоїть у нас захист. Але це нас не рятує. Жовтих не збираємо. Хоча можемо зібрати. Давайте ось так. Спробуємо хоча б Лімонвудом пройтись. Давайте розпочнемо з Смартанки. Можливо, ми хоча б не в нулік зіграємо. Ні, тут Лімонвуд не відпрацював. Ну, давайте ось так тоді, можливо, хоч Смартан чи цю Сартану доб'ємо. Так, Сартану добили, добре. Хочеться жовті прокинути, але комбо полетить. І зарядиться Смартанка супротивника, і Абакан зарядиться. І вони нам поріжуть атаку. Ну, хоча більше варіантів не бачу ніяких. Ну, звісно, куди ж ти міг ще вдарити, як не туди. Давайте ось так, тепер ось так. І це то нас доб'є. Так, ну, на жаль, початок другого дня не дуже вдалий. Ну, фіолетових взагалі, бачите, навіть не зарядили. Хоч і зарядили Спарклайт, але мультяшки свою справу роблять. Так, поїхали далі. Ой. Ой, неприємна ця Вівіка буде лікувати постійно. Так, давайте замість Лімонвуда візьмемо Тігрьониша. Ось так. Ну, так і поїдемо, поїхали. Так, тут трішки краща ситуація по фіолам. Треба правильно їх зібрати. Ну, можна зелену трійку прокинути. І там буде трічка фіолів.
З одного входу ми можемо прокинути, спробувати фіоли в Вівіку. Але давайте спробуємо ось так сходити. Ось так. Зразу зарядимо смартанку. Угу. І ось так тепер фіоли. Тихо, ну Брінстоуна то не бажано було б заряджати. Так, робимо ось так. Нам потрібно Вівіку пробити. Тому що вона нам не дасть життя. Буде постійно лікувати. Так, ті міньйони поки нам не страшні. Давайте ось так обережно прокинемо. Спарклайт не зарядився. І ось так, давайте. Угу. Так, там Людвиг витримає. Давайте сюди. І спробуємо Вівіку добити. Так, є. Вівіку добили, це чудово. Так, поїхала смартанка, підрізаємо їм все. Спробуємо Ферія забрати. Так, добре, вийшло. Давайте ось так четвірочку фіолів. Угу. Так, це нам теж нічого не дає. Спробуємо забрати цього. Добре. Ну, сюди накидаємо травління. Ще раз перезаряджаємось. Відроджується. Ну, це вже її не врятує. Добре. Тут все вийшло чудово, фіолів дали, тому все добре закінчилось. Так, це що? Квінт. Угу. Отак, дивіться, Каган мультяшний, він пробиває потужно. Контратака. Ну і мішка. Ну, контру ми можемо вкрасти Спарклайтом частково. Або забрати дедбутом. Так, давайте повернемо Лімонвуда. Квінта потрібно піймати на Людвига. Ну, поїхали, спробуємо. Так, ну.
Можемо зарядити жовтих. Давайте спробуємо обережно прокинути ось так. Квінт вже майже заряджений. Ми можемо і фіолів зарядити теоретично через жовті. Але квінт ультане, Людвига нам заблокує. Ну, давайте ось так прокинемо. Можна підтягнути фіол цей нижній до гори. І через хід потім будуть фіоли. Але квінт зарядиться, Людвига заблокує. Хоча він і так, і так його заблокує. Давайте спробуємо ось так. Угу. Так. Що далі? Поляна дуже невдала. Можемо прокинути фіолетові, там уйдуть зелені. Якщо не буде комбо, ми зможемо, можливо, хоча б квінта забрати. Так. Давайте заберемо в нього стяг захисний. А, ми його взагалі добили. Так, тоді, напевно, лімонвудом пробиваємо сюди. Угу. Кагану ману не порізали. Тому давайте ось так. І на нього травління не лягло. Ну добре, давайте червоні ще. Так, фіоли. Ух, як же ж він пробив потужно. Просто потужно. Давайте зарядимо смартанку. Я розумів, що зарядиться і мішка, але ось так. Ось так, можливо, ми його доб'ємо. Добре, і пробиваємо сюди Кагана. Так, ну, з цим впорались. Чудово. Поїхали далі. Угу. Так, цей ману ріже, да? Святині на 100, іншим на 50.
А цей дядько неприємний. Взагалі неприємний. Тут ще радія. Давайте спробуємо тоді замість Лімонвуда взяти, може, Голді. Так, де вона є? Спробуємо спіймати Радію на Голді. Ну, давайте, поїхали. Ну, це таке. Трійка фіолів через сині. Так, і там є трієчка фіолів. Ну, давайте спробуємо. Ось так. Ось так. Ну, цей вже зарядиться 100%. Він поріже нам ману. Там. Давайте ось так зелені, хоча б трішки їм підріжемо атаку. Добре, і спробуємо ось так без комбо. Так, то підлікував добре. Так, давайте ось так. На жаль, ми до Арадії не встигли зарядити Голді. І цей Джелах може нам поховати Людвига. Кого тут пробивати, навіть і не знаю. Джелаха ми не доб'ємо, скільки в нього? 1800, ні. Ну, єдина надія, можемо спробувати його пробити і прокинути там червоні. Ось так. Можливо, там знизу ще щось закриється, ні. Так, ну Людвиг тут витримав. А, ні, він Людвига не пробив. Ну, це добре. Так, зараз буде ходити Газель. Вона підлікує. Вона підлікує. І Спарклайт наш просто нічого не зробить. Ну, добре, давайте ось так. Тоді хоча б спробуємо ось так. Так, а що в неї там за стяг? Угу. Нам би дедбута, щоб зняти той стяг. Але давайте спробуємо вдарити, можливо, вистачить шкоди. І ось так, щоб їм ману порізати. Ех, вона ще й відродилась. Так, він нам зріже ману всім. Спробуємо все ж таки ще раз пробити. Добре, вийшло. Тепер смартанка поїхала. Тепер поїхав Спарклайт. Чудово. Так, той теж відроджується. Угу. Давайте ось так обережно прокинемо. Спробуємо його добити. Так, добре. Ну все, румпіль вже тут нічого нам не зробить. Да, Голді відіграла просто чудово. Навіть три жовтих камінчика не зібралось. Ну нічого, все одно нам вистачило для перемоги. Так, поїхали далі. А все вже набагато складніше. Шаал, Людвиг. Так, цей же діспелить, так? Угу. І блокує навички. І як проти нього закритись? Ніяк, тільки стяги Араміса, напевно. Ще є варіант взяти Юконена. Він не дає діспелити. Але тоді Юконена потрібно ставити біля Людвига. Так, ну давайте щось будемо вигадувати. Так, Юконена візьмемо, Спарклайт теж нам потрібен. Ну і Дедбут, напевно. Так. Давайте 17 війська. Що нам Дедбут? Дедбут може вкрасти таунт додатковий. Це буде непогано. Чистки в нас немає.
Ну, давайте спробуємо, поїхали. Важка оборона. Так, дивимось. Фіолів немає. Ні, вони є 4 камінчики, але ми їх не зберемо ніяк. Є трієчка жовтих з великим комбо. Там трійка червоних. Ну, теоретично ми можемо червоні зібрати. Кинути четвірочку зелених в шала, поки нас Людвиг є. І потім дві трійки червоних. Якщо Людвиг не встигне зарядитись, то ми зможемо Спарклайтом його таун вкрасти. Ну, давайте ось так. Ось так обережно. Так, зелені це добре. Головне, щоб комбо не полетіло. Так, чудово. Тепер підрізаємо. Угу. Чи є сенс бити зараз Юконином? Це не зрозуміло. Тому що шал все зніме. Хоча він вдарить не сильно. Угу. І з Парклайтом немає сенсу зараз бити, тому що шал зніме все. І це буде погано. Людвиг ультане. Тому давайте тільки Юконином вдаримо. Угу. Теоретично ми, можливо, і проб'ємо Людвига. 738. То я думаю, що проб'ємо. Тому давайте бити. Ага, ми навіть їх трьох вбили. Оце чудово. Так. Тепер би нам фіолів зібрати. Трійку можна прокинути. Але ж ми не зарядимось, воно не в пустоту летить.
Там той Саторі неприємний. Давайте ось так пошукаємо, можливо, там заїде фіол. Добре. Угу. Так, ну Саторі ми витримаємо. Вмикаємо Людвига і спробуємо забрати його бафи. А ми його і добили. Ну, добре. Все, Ксіамару вже зараз доб'ємо. Так. І ось так все вистачило. Чудово, тут впорались теж. Ну, камінчики підвезли. На жаль, одна поразка є за сьогодні. Так, дивимося оборону. Оборона все ж таки А. Ну, поразка є, але хоча б не в нулі, то добре. Давайте подивимось рейтинг. 217 місце. Ну, гарний результат, але це початок турніру, тому, звісно, нас трішки скинуть. Ну, подивимось, що буде далі сьогодні. В принципі, непогано. Можна було краще, але чогось там не вистачило. Ну, мультяшки важко проти них, майже нічого на них не діє, тому така ситуація. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.